Вітаю, шановне поглядацтво. До вашої уваги зараз хочу вам показати, як переживають цю несамовиту спеку мої суперхоти. Вони ще молоді. Ось цей, до речі, трішки можна побачити, гілля в нього трішки нахилилися, але нічого, я його вже полив і гадаю, завтра він вже буде пружній і стрункий. Також можна помітити характерні ознаки в Purple Tiger. Йому також трішки важкувато в цю спеку, але нічого, виглядає добре та пружньо. RB003 також помітно трішки опустив листочки. Ось так він зараз виглядає. В нього тільки починає розвиватися розвилка. Також ось так себе почуває ще один із моїх неймовірних суперхотів, на якому вже дуже багато зав'язів, він вже квітне вовсю. Але листочки пружні, дуже міцно себе почуває. Також потроху стигне привид персиковий з ванільним ароматом, неймовірно потужний. Мураха його контролює, все під контролем. Пхаджолокі Yellow. І наостанок Кароліна Ріпер жовтий. Ці перчики я вирощую в горщиках, також непогано себе почувають. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте ваші запитання.